Всім привіт! Е, Мене звати Артем, як вам всім відомо. І це, і це відео присвячується моїм інструментам. У мене є спеціальна скриня з інструментами, і яку я вам хочу продемонструвати. Вперед! Ця скриня е, представляє собою ось таку невеличку скриню. Тут пише е, фірма, тут е, є розмір сто тридцять на сто шістдесят п'ять, е, сто тридцять на сто шістдесят п'ять. І тут, ну, фірма і розмір. Далі. У неї е, металева защіпка. Е, ззаду у неї є е, за, дві завіси. Одна, одна тут і одна тут. Її в темноті не видно. Е, так, далі. Є тут два відділи, що відкриваються. У першому відділі у мене стоять е, батарейки, колеса, і тут така штучка, щоб щось прижимати. Стоять чотири батарейки крона на дев'ять вольт. У другому відділі стоять у мене двигунці, моторчики від е, ігрушечних машинок. Відкриваю. Надійний замок. Так, відкрили. О, тут е, е, ось це від магнітофона. Так. Це всім відомі луганські, ну, так як напильники, надфіль. Це для пайки. Ну, тут видно ніж, е, припой, викрутка, ізолента, скотч. От бачите, який у мене скотч, він тоненький. Я пізніше в кінці відео покажу, як його зробити, якщо не забуду. Відкриваємо. Це ось така, тут е, ще лінійка є. Далі. У мене тут є двохстороння ізолента, є тут е, е, метр, є тут викрутки в такій коробці. Тут у мене знаходяться болтики, їх багато є. Е, так, у мене ще тут є, ось це видно, паяльник на сорок ват. Це є ножик, дуже гарний, він ріже. Так, ще у мене тут ще є клеєвий пістолет. Е, є мідний дріт. Е, так, да, е, тут можу продемонструвати вам інструменти поближче. Так, е, пер, е, перед цим ще хотів розказати, що в мене є, є такий саморобний акумулятор, який я там перевіряю моторчики чи робочі і різне таке. Тут акумуляторних батарейок іде раз, два, три, шість батарейок іде акумуляторних, два дротика. Про спойку акумуляторів має бути відео. Так, є у мене тут е, вольтметр і такий. Зараз я йду покажу вам докладніше про мої інструменти.
Так, ось я їх розіклав. У мене ось такий паяльник, я вже ним багато чого паяв. Е, від фірми, е, від фірми, зараз покажу, Topex. На сорок, е, на- він йде на сорок ват. Я його купив за сто гривень. Далі цей скотч покладення, ну ви розумієте, як його відклеїти. Приклеїш, потім верхній шар. Далі вольтметр. М, Тут так, плюс і мінус, я не чуть-чуть переробив. Далі це маленькі хомути. Далі клеєвий пістолет. Я купив не дуже сильний, такий на сорок ват, то не видно через спишку. Е, так, е, хочу вам е, показати такий свій ніж. Е, Він не дуже є великий. Ось такий параметр. Тут є так е, блокіра- блокіратор, і коли я натискаю, він випрямлюється. Це, він, е, мій, це мій ніж, з яким я люблю ходити на рибу. Так, е, ось такий він. Кнопочка, він міцний, мені він подобається. Так, далі, що я ще вам би показав? Ну так, все це мої інструменти. Е, лента, я люблю радіомеханіку, е, м- люблю з нею займатися. Тут ще є е, кусачки, е, молоток, є така ба- дошечка спеціальна для е, того, щоб на ній паяти легше було. О, є ще такі е, дротики-крокодильчики. Я їх зробив саме, купив ці крокодильчики по за два п'ятдесят одна штучка, і я їх за них заплатив десять гривень, два чорних, два білих. І так якби такий дріт, він десь на метровий, і він дуже м, знадобляється. Я, м- може, зроблю окреме відео, як зробити цей дріт. Всім дякую за увагу, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!